Діти – це, мабуть, той фундамент, з якого складається держава. Немає дітей, немає існування жодної країни. Тому ми сьогодні тут зібралися для запобігання соціального сирітства, для того, щоб ми були ефективні, для того, щоб ми були результативні, для того, щоб громади Фастівська і Сквирська були дієвими і мали всі інструменти запобігти, мати превенцію соціального сирітства.
Ми будемо говорити разом з вами, ми будемо ґрунтуватися на нашому досвіді і формувати разом саме оцей процес реінтеграції вихованців інституційних закладів в біологічну сім'ю.
Наш проект реалізовує тренінги, які є таким інструментом щодо захисту прав дитини, щодо збереження на сім'ї і, звичайно, зростання в дитини у середовищі сімейному, де вона зростає як повноцінний громадянин, повноцінною людиною в опіці, в любові і в гармонії.
Ми сьогодні цей процес розпочали з розгляду того, які причини були інституалізації дитини і як наслідок потрапляння в систему інституційної, з якої наразі є потреба їх повернути в біологічне оточення або знайти альтернативну форму влаштування.
Тема насправді на сьогодні дуже актуальна і складна – це дізнатися якісь нові механізми і як вони діють, принаймні в нашій області, і які на сьогодні є результати уже реінтеграції дітей в біологічні сім'ї.
Мене зацікавила сьогодні тема повернення наших діток, наших українських діток, які опинилися за кордоном з тої чи іншої причини. І я очікую ще більших вражень, ще більших якихось нових знань, і ми ці знання повеземо в свою громаду, будемо їх втілювати в роботу в свою.
Для мене цінне те, що ми ось в групах працюємо, і я чую досвід колег, які вже мають більший досвід, ніж я, і відповідно вони більш обізнані. І ось я собі це все занотовую на вуз.
Нові знайомства, нові знання. І цей девіз «Турботлива родина» для кожної дитини, я думаю, ми всі візьмемо його з собою і будемо працювати.
Сьогодні ми познайомились або закріпили свої знання щодо реформи деінституалізації, саме місце реінтеграції дітей з закладів до біологічної родини саме в цій реформі. І спробували сформувати алгоритм дій служб компетентних для того, щоб повернути дитину в сім'ю, зрозуміти, хто може ініціювати цей процес, хто має відповідати. Люди отримали чітке розуміння, де вони знаходяться в процесі, про який ми говорили. Ми зрозуміли, наскільки це складний процес, і він залежить не від однієї людини. І дуже важливо, щоб до цього процесу долучались люди фахові, досвідчені і відповідальні.
Я була щаслива від того, що виходили різних категорій працівники з усвідомленням того, що треба робити, щоб зберегти, по-перше, Україну, зберегти майбутнє, і чітко мали план, хто і як на своїх місцях буде діяти. Тому учасники в нас були різні категорії, але вдалося нам донести тематику, донести, що таке реінтеграція дітей як в біологічну сім'ю, так і сімейні форми виховання.